You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ну що, друзі, нагадаю вам, що можна суші робити і вдома. Кому цікаво, а я все одно розкажу, навіть якщо не цікаво. Для мене це найідеальніший рецепт взагалі приготування рису для суші. Беру самий звичайний рис, круглозернистий, самий звичайний. Беру 500 грамів і промиваю декілька разів водою. Ну так, щоб просто біле зійшло, бруд різний. Промила декілька разів, залила 550 мл води, поставила на плиту, не солити, нічого взагалі в цей час не робити, поставила на плиту. Тільки воно активно почало закипати, прикрутила на самий-самий мінімум вогник, накрила кришкою і на 15 хвилин, рівно на 15 хвилин залишила. Потім 15 хвилин пройшло, я пересипала у миску, вилила суміш з рисовий оцет 50 мл, 45 грамів цукру, розчинений у оцті, і 5 грамів солі. Це все перемішала гарно і сюди вилила. Можна підігріти у мікрохвильовці, щоб розтопився цукор краще із сіллю. І гарно перемішати це все, цю суміш, і на вистигання. Все, і він тоді, дивіться, як він липне зараз прямо до рук, а якщо руки намочити, то буде гарно лягати на норі. Ось у мене норі підготовані. Буде у нас звичайні ті, що всередині. Якраз це слабосолена риба, бо свіжу рибу дітям взагалі не даю. Огірочок, авокадко свіженьке і крем-чіз. Все. Щоб не прилипали, <laughs> так негарно тепер, щоб не прилипали, рис ні до рук не прилипав, водою руки змочуємо, а щоб не прилипало нічого до, забула, як оця називається дощечка, це взагалі не вона, це просто підстилка була під тарілки, мені саме ту потрібно купити, все забуваю. Ось, потрібно купити. Змащу зараз трошки-трошки олією, і воно тоді не буде братися так. І все, зараз швиденько накручу. Діти дуже люблять суші, і їх вдома реально можна просто об'їстися від пуза. А якщо порахувати собівартість, то вона виходить набагато дешевша, ніж взяти, десь замовити. Звичайно, що коли часу немає, то можна і замовляти, або де вони смачніші. Мені наші домашні дуже сильно подобаються. Ось так.
Ну і, власне, так виглядають наші домашні суші.
Любі раночку вам. Не скажу, що добрий, бо зночі знову нас атакують, але, як бачимо, ми ще зі світлом. І які реалії українця. У мене спина просто дуже сильно болить. Під вибухи готую млинці. Ну, літали ракети, літали шахеди. Думаю, зараз світла не буде, що я буду робити, чим я буду дітей годувати. А якщо, да, світло вироблять, бо вони саме по інфраструктурі б'ють. <laughs> Встала і пішла. Телефон лежав, просто щось включене, але не було ж часу. Я думаю, швидко, швидко, чим швидше все зробити, бо невідомо, наскільки ж часу вистачить. Заглядаю туди, а я чула, що так сильно прям бахкає. Мої в коридорі сплять. <laughs> Заходжу туди, а там ракети, балістика, міг злетів, купа шахедів летить. Зате у мене вже майже готовий сніданок. Це про те, що все одно живемо з надією, що у нас все буде добре. Я думаю, так кожен. Ось, так що тільки що приготувала, ну, тільки що яєчка зварила, вівсянка доварюється. Приготую млинці, треба поставити ще готуватись бульйон на обід, якщо він встигне приготуватись. Дуже надіюсь, що скоро все закінчиться і світло буде. І хоча б уже буду знати, що діти забезпечені їжею. <laughs> Найголовніше, да? Ні, найголовніше, щоб живі, здорові, а наступне це вже поїсти, щоб їм було що. Бо і Соні ж треба їсти. Сьогодні вперше буду давати вівсянку. Там авидин, здається, там ну, білок, не глютен. Але, ну, теж треба ввести. Ось, що ще хотіла сказати, повідати, що в мене дуже сильно болить спина. Я вчора була у невролога, вертебролога, він покрутив, і воно ще гірше стало. Ну, але вчора і дітей брала, по-іншому не могла. І я думаю, що це через це. І мені дуже болить. Дуже сильно болить. Разів 5 сильніше, ніж було вчора. А все через те, що декілька ще днів тому мені треба було, напевно, погано чути, да? Мені потрібно було забрати Левчика, який спав з машини.
Так ось, це відволікаюсь на млинці. Левчик спав в машині, я його взяла на одну руку спящим, а Соня спала в автокріслі в її. Я автокрісло вже виставила біля себе, і виходить, що я Левчика тут тримаю, а тут мені треба було так нагнутися, знаєте, отак перекрутитися і Соню взяти. Я це зробила, але я почула, як у мене такий хрусь-хрусь-хрусь у попереку зробилося, я вже зрозуміла, але більш-менш було. Я 2 дні відходила, а воно у цей час то похрускало, воно пережало м'яз і запалення пішло. І воно все гірше і гірше ставало. Вчора я пішла до лікаря, і він покрутив, але не знаю, можливо, це вчора ще дітей потягала. Ну, як потягала? Я й намагалася по максимуму, там Денис прийшов ввечері, він її носив, але все одно, напевно, щось дало, що просто я зночі, я ж, бачите, я на місці стояти навіть не можу, я просто дуже болить. Наче таке враження, начебто зараз у мене переламається спина. Ось. Про реалії наші ще хотіла що сказати. Хто-небудь читав книжку «Вибір» Едіт Егер? Я її захотіла прочитати, але зрозуміла, що у мене не буде часу зараз на це. Я знайшла її на Ютубі, і мені дуже сподобалось, як жінка читає. Там аж більше 10 годин ця книжка. Я вже більше 5 прослухала. Я в такому просто шоці, ну, захваті, прям не можу сказати, хоча книга така мощна. Ця книга від жінки, якій зараз 98 років, вона ще жива, вона пройшла концтабір в Аушвіці, і вона розказує про все своє життя, і це ще половина лише книжки. Ви знаєте, я поки цю половину слухала, там страшні речі розповідають, просто страшні. Але приходило одночасно розуміння за те, що у мене все набагато краще, у мене життя просто чудове, не дивлячись на якісь його там проблеми, питання. І на протязі всієї книжки декілька разів так зривалася на плач, що мені після нього, я наче оце проживала, і мені ставало легше прям, ну, тому що я ототожнюю все одно щось зі своїм життям. І мені, ну, кажу Денису, наче кажу, не знаю, от поплачу, і мені, кажу, реально легше, як з психологом чи що, от, якась така ось штука. В общем, книжка взагалі про те, що ми самі робимо вибір, як нам мати яке відношення до тієї чи іншої ситуації.
Дуже мощна. Звісно, слабонервним буде складно її читати, але вона мені дуже сподобалась.
Це була перша поїздка Соні в загальному транспорті, а їхали ми у банк Діанки знову змінювати картку. У них картки Юніор від Приватбанку.
Тобі подобається в автобусі?
Це твоє.
Це автобус великий.
Це есть.
Сонь, Соня, будеш рухатись?
Так стоїть уже декілька хвилин.
Поки молодші діти сплять, а старші поїхали у справах з Денисом, нарешті я розберу цю посилку. Сама ще її не дивилась. Це посилку замовляла на Хімопт, там були оптимальні ціни на ті товари, які я собі хотіла взяти. Ну і дещо вже докидала, аби було. Ці серветки, вони є у Аврорі. Теж на них іноді буває гарна ціна. Тут я брала по 100, 125, якщо я не помиляюсь, Пурфікс. Мені подобаються. Мені подобається, що вони такі, можна все ними робити. Я і унітаз протираю зверху ними, і дзеркала, і підвіконня. Ну, коротше, все можна взагалі. Іноді навіть отак захвачу. І фасади на кухні теж попротираю швиденько, мені подобається. Он, навіть тут унітаз і зображений. <laughs> Так що я ось такі беру, бо оці універсальні такі для прибирання серветки інших, там я бачила, здається, Фері є, то вони, ну, дорогші так знатно. Так, і решту зараз побачимо. Ось такі таблетки для унітазу беру, кидаю, коли мию унітаз, всередину. В принципі, видаляє гарно такий, знаєте, осад, але не повністю, все одно все воно прибрати не може. Але знатно краще стає унітаз. Ось тому, хто не пробував, можете спробувати, у кого засмічення немаленьке. Ці я зараз розпечатаю, передивлюсь якраз по цінам і включусь знову. Значить так, я готова. Завжди тримаю телефон в правій руці, а це буде ліва, <laughs> бо на зарядці ще стоїть. Ось тут по цінам серветки 125 коштували. І оцей для унітазу 16 штучок 129 гривень. По цінам нормально у них, в принципі.
Значить так, що мені потрібно було? Взагалі брала ось замовлення, починала робити саме через оцей засіб, бо є там деякі плями на дивані і хочу спробувати, чи виведе. Цікаво дуже, чи виведе. Така вона відразу йде з такою мочалка, наче така, і ця щіточка. Ну, мені цікаво. Загалом відгуки нормальні за нього були. Взагалі я диван, хто не знав, то можна брати в оренду миючий пилосос. І я так і робила, і диван, в принципі, нормально відмивається. Дуже багато була повідмивала таким девайсом. Брала в оренду Кьорхер. Ну, я не знаю, як в інших містах, я думаю, що таке саме є. Я по Києву брала, привезли додому, дали миючий засіб, деякі якісь там навіть якась там кількість була безкоштовно, що зверху тієї кількості за те додатково платила, навіть щітку мені привезли. Коротше, весь набір розказали, чоловік мені привіз якийсь, заніс в квартиру, розказав коротко, як що користуватися. І, здається, там на 2 дні я брала цю оренду, і потім телефонуєш, і він приїхав і забрав все. Дуже зручно. Це було роки 2 тому, мабуть. Левчик був маленький. Да, давненько не робила я таку хімчистку ліжок та диванів, килими. Тоді, коротше, все, що я бачила, я все, які поверхні такі, я всі їх перемила. Нормально повимивало. Мені сподобалось. Треба знову буде взяти якось. Ну, а це такий як швидкий варіант, я так розумію. Бо у нас діти їдять виключно на кухні. Це правило. Але коли ми дивимось фільм, то понятно, що тоді правило це <laughs> не діє. І вони тоді несуть туди і попкорн, і морозиво, і можуть наставити. Тому взяла, щоб спробувати. Хто вже користувався, діліться своїми відгуками, чи відійшло у вас. Дуже цікаво. І дівчатка багато, я знаю, читають коментарі, також, в общем, діліться. Давайте допомагати один одній. Так, потім ось такий ось засіб від жовтих плям. Є у мене футболка одна біла, і її не бере відбілювач кисневий. Я дуже надіюсь, що це допоможе. А можливо, якщо і кисневий не бере, то і це не візьме. В общем, я не знаю. І просто, звичайно, у мене є ще якісь від плям. Не Денкміт я брала. Ну, не знаю, мені таке не сподобалось. Спробуємо ще цей, бо цей доктор Бекман, за нього відгуки гарні за цю продукцію. Не на всю, але є. Ще я брала взагалі заради ось такої штучки, яка прибирає запах у холодильнику. І я дуже надіялася, що я десь тут її знайду. Але не так сталося, як гадалося.
Не бачу. Чую, кличе мене помічниця. Ну, куди ж без неї? Вона спала взагалі, да. Ага, дотягнути сюди хочеш? Тримай. О, так, по цінам, та? Плямовивідник для м'яких меблів щіточкою 199 гривень. В інших містах він є на місцях, є набагато дорожчий. Тому тут, що я робила замовлення. Так, йдемо далі. Це від вапняного нальоту. 79 гривень коштувало. Мені там є деякі засмічення у ванній і в пральній машинці всередині. У нас дуже жорстка вода. В общем, ну, всередині в цьому, куди порошок заливається, і там такий наліт трошки є вапняний. Тому я хочу спробувати, чи видалить воно. Дуже цікаво, 79 гривень коштувало. Так, потім Шантеклер 119 коштував. Оцей ось, до речі, можна ним на білому спробувати під те, що від жовтих плям. Але він такий прям ну, з якимось хлоркою, мабуть, чи що там. Ні, там хлорки немає. Але він такий прям їдкий. І він реально відбілює. Ось. У мене була історія, перша, коли я Шантеклер цей замовила, приходить там дві упаковочки. Одну таку і жовту, здається, замовляла. І Денис відкривав. І, в общем, дивлюся, щось тече, не розумію, що таке. Думаю, зараз напишу продавцю, ну що це таке? А потім до мене дійшло, що це Денис відкривав, і він просто пробив упаковку <laughs> одну. В общем, і таке буває. Потім ось таку цікаву штуку побачила, як Ленор для розгладження складок на одязі. Мені стало дуже цікаво, якщо воно дійсно, хоч трошки там, ну, якісь незначні, знаєте, такі, можна буде збризкнути, і воно прибирає, розгладжує, то можна і Денису брати з собою у відрядження, щоб там, де потрібно мати вигляд норм, без цих складочок, а не будеш тягнути чи не будеш там прасувати. Ну, зазвичай я вдома йому прасую, складаю обережно, і так він їде у відрядження. Але можна ось таке спробувати. Мені просто цікаво. Так, тут небагато залишилось. До речі, ця штука коштувала 155 гривень для розгладження. Нарешті захотіла спробувати цю пасту The Pink Stuff.
Ну, кажуть, відгуки гарні на неї, я нею ще не користувалася. Тому буду розглядати оту рожеву, що прочищає труби, повелася, була на рекламу, взяла, воно у мене нічого взагалі не прочистило. Ну, чисте просто було, просто рожева пінка і виходила. Тому не знаю. А це, ну, кудись да, знайду примінення, захотілося саме її використати. І вона коштувала пінк паста для чищення 850 грамів, універсальна, 139 гривень. І останнє це такі гранули для прочищення труб. Тут 200 грамів, наскільки тут вистачить, не знаю, треба читати. Ну, вирішила такий спробувати, бо буває частенько, що треба ось зараз швидко, а його під руками немає. Тому щоб воно завжди було в запасі. 95 гривень ця баночка з гранулками коштувала. Ну і все. Ось така у мене закупка була хімії.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд, щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.